Щасливі усмішки, щирі побажання і теплі обійми. Особливо доброзичлива атмосфера 4 жовтня панувала у загальноосвітній школі №2 міста Горішні Плавні. У колі добрих друзів, випускників і шанованих ветеранів педагогічної праці заклад освіти відзначив своє 55-річчя. Минають роки, а школа-ювілярка не припиняє відчиняти учням свої двері у світ знань. Ведуть юних горішньоплавнівців дорогою відкриттів, здобутків і звершень учителі, які не лише навчають базовим знанням, а й формують життєві цінності та свідомість майбутнього покоління українців. Так є нині, так було і далекого 1969 року, коли новозбудований заклад освіти зустрів своїх перших учнів. Спогадами 55-річної давнини залюбки ділилися вчителі, які стояли біля витоків становлення другої школи та яких доля назавжди пов'язала з альма-матер.
Друга школа – це моє життя. Я тут починала, я тут багато дітей випустила, дуже добрих, дуже добрі спогади про першого руководителя цієї школи Старішка Миколи Івановича, царство йому небесне, Валентину Івановну Мішину, другу директоршу, само собою Людмилу Івановну Бугаєвську. Дуже добрі, дуже гарні спогади. Хай цвіте, процвітає наша рідна школа.
Пропрацював в цій школі з 69 по 2009, це 40 років. Багато за <laughs> 43 роки було моментів всяких. Любив я дітей, через те став учителем. Ніколи не забував, що я сам родом з дитинства. Що найбільше запам'яталось, це праця в школі під керівництвом Людмили Іванівни Бугаєвської. Вона з 69 по 70 рік була завучем, а з 70 по 76 рік директором цієї школи. З нею було і цікаво працювати, і тяжко. А тяжко чому? Тому що вона требувала того, на що сама була здатна. Тобто і результати, щоб були праці.
Каждый день для меня был памятным, потому что мы в школе готовили команды, которые занимали первые места.
Кожен день для мене був пам'ятним, тому що ми в школі займалися підготовкою команд, які посідали перші місця.
И нужно было каждый день, в субботу и воскресенье тоже, тренировать, работать и успехи к победе.
Треба було щодня, у суботу та неділю також, тренувати, працювати, щоб досягти успіху. І ми перемагали.
Мы побеждали.
Участвовали в областных соревнованиях, занимали первые места.
Брали участь в обласних змаганнях, посідали перші місця. У республіканських були в трійці призерів.
Участвовали в республиканских соревнованиях, были призерами. Я ушла на пенсию в 75 лет, стаж у меня 55 лет.
Я пішла на пенсію у віці 75 років.
Я никак не могла расстаться с спортом и со своими воспитанниками.
Трудовий стаж у мене 55 років. Я не хотіла залишати спорт і своїх вихованців.
Всем желаю, абсолютно всем предметникам, первых мест, таких, как мы завоевывали.
Усім учителям-предметникам бажаю перших місць, таких як ми виборювали. Наша школа з усіх предметів у Полтаві мала перші місця.
Наша школа по всем предметам в Полтаве, в области, занимала первые места.
Закадрована історія навчального закладу дала змогу корифеям педагогічної справи пригадати свою молодість і найяскравіші події трудової діяльності. Теперішнє покоління освітян другої школи фотознімками відзвітувало про здобутки і пріоритетні напрями роботи. Урочистості продовжилися в актовій залі. Почесних і поважних гостей зустрічали найменші учні, які зі сцени декламували вірші про рідну школу.
Наша міцність у братерстві, наші учні – це вогні, що дарують шлях до щастя, наче зорі в синій млі.
Наша сила в нашій дружбі, наша школа номер 2, про яку ніде ніколи жоден з нас не забува.
Ми вітаємо всіх друзів у прекрасний ювілей. Хай дзвінок лунає гучно у школі щасливих людей.
До свого ювілею друга школа прийшла з вагомими здобутками, адже історію свого успіху, не зупиняючись ані на хвилину, навчальний заклад пише упродовж 55 років. Кожен учасник освітнього процесу, будь то минулий або теперішній, відчуває себе важливим пазлом цілісної картини, назва якої – загальноосвітня школа номер 2 або школа щасливих людей. Саме так позиціонує себе навчальний заклад. Важливою часточкою великої дружньої родини і її великим болем є випускники другої школи, які стали небесними янголами, захищаючи свободу і незалежність нашого народу і країни. Присутні на заході хвилиною мовчання вшанували їхню світлу пам'ять. Урочиста подія продовжилася віншуванням ветеранів освітньої ниви, тобто тих учителів, хто упродовж різних років писав історію успіху навчального закладу. Під бурхливі оплески глядачів на сцену підіймалися освітяни, за часів трудової діяльності яких учні надихалися на великі звершення. Пригадали учасники заходу й директорів загальноосвітньої школи номер 2, керманичів закладу освіти упродовж 55 років. Дружню родину школи ювілярки вітала Надія Угнічева, заступниця міського голови.
Найщиріше вітання від міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова і від мене особисто з нагоди вашого ювілею. 55 років Якби ми оцінювали з точки зору п'ятибальної системи оцінювання, то це кругла відмінниця. І якби ми спитали 5 плюс 5 відмінниця 100%. Якби ми спитали учня першого класу, чи багато, чи мало 55, вони б сказали, що скільки не живуть. А як ми спитаємо людей поважного віку, вони скажуть: Боже, та це зовсім дівчинка. Тому щиро вітаємо вас з ювілеєм. Школа за роки свого існування за 55 років випустила 2706 учнів. 164 учні із цієї кількості випустилися із золотими і срібними медалями. Тож, впевненими кроками до сторічного ювілею, і нехай ніколи не стихає у другій школі дитячий сміх. Міський голова передав квіти і подарунок для другої школи. Тетяна Григорівна, будь ласка, сертифікат на потреби школи 125 тисяч.
Надія Огнічева виконала почесну місію нагородження, відзначила подяками міського голови учителів другої школи. Вітальну естафету підхопив голова правління ПрАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктор Лотоус, який є не лише добрим і шанованим другом навчального закладу, а й його випускником, а отже й прикладом для наслідування для теперішнього і прийдешнього поколінь. Промовець зазначив, ювілей школи для нього є хвилюючою подією, адже він добре пам'ятає десятирічне навчання, учителів, класні кімнати і той викарбуваний надпис із роком заснування закладу освіти, повз який проходив щоденно. За час, що минув після випуску, школа зазнала змін, наголосив Віктор Лотоус, включаючи оновлення педагогічного колективу. Незмінними для освітян залишилися відданість професії та їхнє прагнення виховувати розумних, відданих патріотів своєї держави.
Хтось будує фабрики, заводи, будинки, а ви будуєте покоління тих людей, які будуть визначати, якою буде наша держава через роки, через десятки років. Я хочу вам побажати сміливих мрій. Знаєте, дуже важливо мріяти. Тільки через мрії потім приходимо до результатів. Гарних таких успішних проєктів, родинного затишку і тепла в сім'ї. Це дуже зараз важливо, щоб родина підтримувала в ці такі нелегкі часи. І головне, насамперед, якнайшвидкішої, найскорішої перемоги нашій державі, нашій Україні. Будуйте наше майбутнє. До нових зустрічей.
Спеціальним подарунком від компанії «Феррекспо» для школи ювілярки став сертифікат на 100 тисяч гривень. В особі директорки навчального закладу Віктор Лотоус подарував педагогічному колективу квіти. До речі, хто вони ті, хто примножують славу другої школи сьогодні? Спеціальний відеоролик ознайомив присутніх зі складом педагогічного колективу навчального закладу. Віншування продовжилося виступом Лілії Щербини, начальниці відділу освіти.
Я вітаю усіх вас від освітянської родини із днем народження закладу. Для мене друга школа – це як людина. Друга школа має душу.
Тут яскрава історія, тут свято бережуть традиції, тут чудове сьогодення і, переконана, яскраве майбутнє. Я хочу перш за все подякувати ветеранам педагогічної ниви за те, що ви виховали собі достойну заміну, які зараз працюють і не менш професійно з учнями, уже теперішніми учнями другої школи. Я хочу побажати вам усім, перш за все, безумовно, миру, для того, щоб всі найсміливіші ваші задуми могли здійснюватися. Шановні педагоги, я хочу вам побажати витримки і, безумовно, творчого натхнення. Я хочу, щоб ви якомога частіше раділи успіхам ваших вихованців. Нехай щоденна педагогічна робота вас окрилює. Нехай будуть вдячними батьки ваших учнів. І, безумовно, нашій ювілярці школі я бажаю ще багато-багато яскравих, успішних навчальних років.
Головна освітянка міста відзначила кращих працівників другої школи грамотами відділу освіти. Упродовж урочистого заходу на адресу ювілярів лунало чимало сердечних слів. Усі вони були сповнені повагою до кожного працівника школи. Виступи творчих колективів Палацу культури і викладачів дитячої музичної школи стали справжньою окрасою вітального марафону. Зворушливою промовою підсумувала захід нинішня директорка закладу освіти Тетяна Кириченко.
Сьогоднішній день особливий. Ми святкуємо ювілей нашої рідної школи, школи щасливих людей, яка за цей час стала не просто освітнім закладом, а закладом, де народжуються дружні почуття, де панує радість, злагода, взаємопорозуміння. Школа – це не просто стіни і парти. Школа – це насамперед люди. Сьогодні я хочу висловити слова щирої подяки усім, хто працював і працює зараз. Учителі – це наші герої. Ви творите майбутнє. Ваша відданість надихає. Любі учні, ви наше майбутнє. Ми раді з того, що можемо вас навчати. Шановні батьки, ваша підтримка – це наш неоціненний ресурс. Саме нам довірили ви своє найдорожче – ваших дітей. І ми щасливі від того, що можемо стати частинкою їхнього життя. Особлива подяка нашим партнерам, друзям, міській владі. Саме завдячуючи вашій підтримці, наша школа Динамічно розвивається. Ви невід'ємна частина нашого успіху.
Тетяна Кириченко подякувала українським захисникам і захисницям за можливість жити і навчати дітей, майбутнє нашої країни. А також виконала почесну місію нагородження і вручила подяки працівникам, які підвищують престиж навчального закладу. Віршовані рядки, продекламовані першокласницею Світланою Рубльовою, та калатання шкільного дзвоника стали свідченням того, що друга школа впевнено покрокувала далі до наступних звершень і перемог.